У тимчасово окупованому Криму внаслідок удару Збройних сил України по військовій частині ворога виведено з ладу центр управління зв'язком поблизу Євпаторії у населеному пункті Затишне, який відповідав за зв'язок з Кремлем і координував протиповітряну оборону. Про це повідомляє партизанський рух «Атеш» в Телеграмі. Наші агенти провели дорозвідку військової частини зв'язку поблизу Євпаторії, за якою вчора завдали ракетного удару та передали інформацію Силам оборони України. Агенти повідомляють таку інформацію. Було вражено пункт управління, який відповідає за захищений канал зв'язку із Кремлем, і в тому числі за координування протиповітряної оборони всього півострова. Мінус РЛЗ – радіолокаційне забезпечення, йдеться у повідомленні. ППО в Євпаторії придушене. Воно точно більше не перебуватиме в ураженій частині населеного пункту Затишне біля Євпаторії, підсумували партизани. В Атеш також поінформували, що у Севастополі вражено командний пункт є 200 та 300. Російські Z-пабліки підтверджують ліквідацію 23 своїх військових під час українського удару по тимчасово окупованому Криму. Серед них є також офіцери високого рангу та спецпризначенці.